Не чави йому, блядь, ті яйця, ради Бога.
Я глажу за спиною. Ви що?
За спину. Де та спина, подивися, блядь, він йому мене яйця бере. Фу.
Дай на я розчоску розчешу його трохи.
Боже, боже.
Диви, диви, яка вовна, яка йде.
Покупай його лучше йде.
Це ж ваша розчоска?
Твоя.
<laughs> Я легенько хочу. А йдіть, я вас розчешу, йдіть сюди.
Собі розчеши.
Іди.
Руслан.
Да йди сюди, розчешу.
Тікай. Ще раз скажеш, Руслана, йди. Кстати, я тобі хотіла всерйоз сказати. Я не хочу, щоб ти от казав на мене ти.
Мам, дивіться, головне у середині в душі повага.
Я не хочу.
Неважливо.
Не надо мені, я не хочу. Я тобі серйозно Що?
Подожди, я вас питав? Я вас питав?
Що питав?
Чи мені можна казати, чи мені не можна? Андрій до 20 років тикав.
Не, він на мене не тикав.
Тикав до 20 років, а я з першого класу, ви мені всі сказали, що не.
Оцю Бумагу все, блядь, позабирать. Мішка того забирать звідси. Оце все, щоб тут нічого не було.
Поприбираю.
Все. А то тягнете все, дай мені сітра.
Де я візьму? Я як косив. Ви багато позбирали з батьком кирпичів? Я дві катушки побив.
Я вже заїбалася ті кирпичі збирати.
Так а хто їх розкидав?
Он Понатягує їх.
Заберіть, будь ласка, будьте добрі, заберіть, будь ласка, кирпичі, щоб я міг косити ліску, траву.
Іди.
Вам що, ви мене не чуєте чи що? Якщо я кажу, що мені неудобно, мені незручно, бо мене сіб'є катушку.
Я вже визбірувала, воно, блядь, знов натягує.
На він шашлики жарив, де понаносив. А ви скажіть, хай забере, не щоб було мені все Chicken McNuggets. А то попривикали. Звісно, я то, каже, приїхав, диви, а каже, Матешків син приїхав, повикошував, повибривав. А ти подиви, подиви, які.
Ну, Правильно, правильно. А в мене так нема.
Так випало, дайте ж мені води оставте.
На. Як я попросила, то ти сказав, що нема.
Ну, то я ж вам оставив, ну що ж ви за мати така? Андрея того в дупу заглядає, а мені завжди мені не додає.
Ну, то Андрійчик.
<laughs> Якщо Андрійчик, буде інша мова тоді, якщо це Андрійчик. А ви, я вам так скажу, я побачу. Дайте мені до осені часу. Побачите, купе хату біля мене. Савчиної хату.
Поріжетесь.
Купить.
Поріжетесь, блядь.
Купить біля Савчиної хату, біля баби Люби. Побачите, купить хату, от побачите.
Поріжете.
Я до тих, я не знаю, з Казахстана вони купили ту хату, я не знаю, ну ці о, у хустка.
Які Казахстани?
А відки вони?
Ну, ті, о, блядь, тако, як монашки такі зав'язані.
Ну це ж гарні дівчата там. Ну, це ж.
А хлопці які гарні, йоп Не, да, що ти тою під тою хусткою, блядь, бачиш?
А я не, я по дівчатах більше.
А хлопці, да-да, блядь.
А де? А де? Не.
Кров з молоком.
Я, а Матешко? А я скажу.
Гарні такі, я раз бачила, приїжджали, такі, блядь, у білих футболках, а шкура таких, шкура, <laughs> чуєш?
<laughs>
Таке тіло, знаєш, таке, що до шоколадного трошки підходить. Як вони, блядь, чуєш, і не армяни, а Ой, йоб твою мать, ну хлопці такі, знаєш, чорняві. А, Да й не гріх.
То це ж я. Я вам скажу, це ж біля них купив хату, а у Савчиної.
Такі підкачані, а?
А що це вас завело? Я зараз батька позву.
А що мені батько?
Не поняв. Ви розписані з ним, чуєш, поженені, все як має бути.
Ой, блядь, а що таке, як уже розписані?
Ну так подожди, а це що, можна вже говорити про інших мужиків?
А чого це не можна?
Я як Сіздієнко, я не маю мови ні, навіть в думках мови нема.
В думках.
А ви починаєте мені таке говорити, я зараз тату розкажу і побачите, що буде.
Тато, чую так.